Добротолюбіє, Том другий. Повчання святого Єфрема Сиріна. Розділ сьомий. Поради подвижникам. Початок чернечого зречення – боятися Бога, тоді як небогобоязний чернець залишається під ворітьми Божого царства. Початок доброго життя для ченця – відання Бога, тоді як невідання Бога затьмарює його душу. Добра спадщина для ченця – цнотливість і святість. Втрачаєш спадок отців той чернець, який не має їх. Подвиг для ченця – вивчення Писання і виконання Божих заповідей. Той чернець, який цим не займається, неподвижник. Їжа ченця – виконувати Божу волю, їжа ж плотська не поставить ченця перед Христом, але проходить у черево і виходить геть. Матфія п'ятнадцять сімнадцять. Стопа ченця, рухаючись пристойно, нехай стирає сходи церкви, та нехай не мандрує з дому в дім, творячи непристойності. Нехай чернець радиться з розумними, пораду ж нерозумного нехай не бере до серця. Чернець, який пильнує в псалмах, співах і духовних піснях, проганяє від себе нічні мріяння, а той чернець, який спить, запишавшись своїми добрими ділами, спить, плете павутину. Мужний чернець через хрест Христовий вникає диявольських сітей. Чернець, прихилений до землі, усьому чинить по-сатанинськи, опираючись заповідям, лукавлячи та догоджаючи собі. Думка у ченця нехай завжди буде довкола добрих діл, вправа ченця – благочинні помисли, бадьорість ченця приборкує нечисті помисли. Оброблення ченця – добра душа, яка по-євангельському приносить плід. Чернець, який обробляє її, першим куштує її плід. Безсмертна сила у ченцеві – безкорисливість, яка несе хрест, тоді як срібролюбство веде до згуби, оскільки загороджує Царство Небесне. Добрий дар ченцеві – дівство, яке возносить його до неба разом із Іллею на колісниці, сила дівства стриманістю їжі, оскверняє свою плоть чернець, який упивається. Пролиті з очей сльози – це дерево життя, яке росте на висоту смирення. Чернець, який це придбав, збере добрі плоди. Чернець, який всім розголошує про свій дар, викликає огиду і почує від Господа: Ти вже отримав свою нагороду. Матфія шість два. А хто соромиться розповідати, той отримає нагороду від Господа, який знає таємне. Віддаючи Боже Богові, не звеличуйся, чернече, але молися до Господа. Твоє від твоїх приношу тобі, владико, і в тебе одного шукає визволення для душі. Ченця, який з чистим серцем звершує нічні молитви, чує Господь, вдень же робить його світлим, як день, і щодня показує його все світлішим і світлішим. У гордині ченця не спочиває Господь, у смиренні ж його спочиває Дух Святий. Хай хітон ченця не такий, а духовний, ніколи не забрудниться, такий чернець опівночі увійде разом із женихом до чертогу. Назустріч жениха приготуй, чернече, єлею, бо якщо тобі забракне його для світильника, аби горів він ясно, то зостанешся за межами чертогу з нерозумними дівами. Життя ченця, уподібнюючись ангелам, нехай спалює гріхи, воно повинне постійно приносити безліч покаяльних плодів. Життя ченця нехай накладає печать умертвлення похоті на всі його члени. Зразком для нього нехай буде життя Іоанна Предтечі. Бісівська буря нехай зникає в ченців, нехай ликує в них ангельська тиша. Коли здіймається бісівська буря, гамуй, чернече, свою дратівливість, бо життя чернече завжди повинне носити одяг лагідності та терпіння. Чернець, який палає духом, ревністю по Богу, проганяє бісів, а чернець, який через суперництво змагається із братом, принаджує до себе диявола. Сонце нехай не сяде у твоєму гніві, і лемент, який творить твоя роздратована гортань, нехай не збентежить братів. Від слухання співу не відмовляйся, бо це ангельський спів. Шуму ж бісівських видовищ уникай, бо це бісівська омана. На чолі твоєму нехай завжди буде хрест Христів, у серці ж страх Божий. Безмовність чистим серцем намащує ченця єлеєм Святого Духа. Добра вдача народжує братолюбство і геть проганяє сварку. Той, хто з'єднався з Господом, нехай не віддасть себе дияволові, щоб не зазнати сорому у шлюбному чертозі. Непоборний щит ченця, ангельський спів на вустах його, а смерть для нього сон, милий дужче від співу. Скарб для ченця – добровільна убогість, чернець, котрий зодягнувся у неї, божественний, збирай для себе скарб на небі, бо безконечні віки насолоди. Розум твій нехай буде завжди зайнятий божественним писанням, двері твої нехай будуть замкнені не залізними замками, але затулені наріжним каменем.
тверезим виголошуванням імені Господа Ісуса. Дивовижним стає обличчя ченця під час молитви, і сліди колишньої духовної веселості звеселять безліч ченців. Чернець, який не піклується про черево та не любить вживати вино, стає рівноангельським. Невимовна краса, сяюче дівство у душі ченця, тоді як найогиднішим стає його обличчя під час осквернення дівства. Найгірше для ченця впасти в гріх, він з'їдає все його добро, як вогонь солому. Чернець, який знехтував світом, стає співрозмовником Христа, а той, який оплутався мирськими справами, неугодний воєводі Христу.